Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я зібрала для вас добірку з десяти історичних міні-серіалів, знятих за класичними творами англійської літератури. Британці знаються на екранізаціях як ніхто інший. Їм вдається зберегти дух класики та зробити її ближчою до сучасного глядача. На вас чекають цікаві сюжети, вишукані костюми та атмосферні пейзажі. Говардс-Енд. Це британсько-американський міні-серіал режисерки Хетті Макдональд, екранізація одноіменного роману Едварда Моргана Форстера. Головні ролі виконують Гейлі Етвелл, Меттью Макфедіан, Джулія Ормонд. Події відбуваються на початку ХХ століття в Англії. В центрі сюжету долі трьох родин, які представляють різні соціальні класи. Вілкокси – багаті капіталісти, Шлегелі – освічена буржуазія, Басти – низи середнього класу. Сестри Маргарет і Гелен Шлегель дружать із заможною і консервативною родиною Вілкоксів. Рут Вілкокс заповідає Маргарет свій улюблений маєток Говардс-Енд. Серіал цікавий та динамічний, красиві костюми, хороший акторський склад. Тесс із роду д'Ербервілів. Це британський чотирисерійний міні-серіал телеканалу бі бі сі, екранізація одноіменного роману Томаса Гарді. У головних ролях Джемма Артертон і Едді Редмейн. Фільм розповідає історію життя селянської дівчини та її стосунків із двома чоловіками – нуворишем, який видає себе за аристократа, та сином пастора. Тесс – красива та скромна дівчина, старша дочка в бідній селянській родині. Коли її батько дізнається про шляхетне походження їхньої родини, Тесс відправляють до багатих родичів за підтримкою, що призводить до низки трагічних подій. Серіал дуже красивий, але, як на мене, трохи затягнутий. Красиві пейзажі та костюми, прекрасна гра головної героїні. Таверна "Ямайка". Це трисерійна драма Філіппи Лоуторп, екранізація одноіменного роману Дафни Дюмор'є. У ролях Джесіка Браун Фіндлей, Меттью Макналті. Події відбуваються на початку дев'ятнадцятого століття. Молода дівчина Мері Єлан після смерті матері переїздить до своєї тітки в Корнуолл. Дядько Мері тримає таверну "Ямайка" та займається контрабандою. Мері закохується в Джема Мерліна, молодшого брата свого дядька, який є дрібним злодієм. Життя Мері опиняється в небезпеці, і вона звертається за допомогою до місцевого вікарія. Дуже атмосферна екранізація, красиві пейзажі та костюми. Крихітка Доріт. Це екранізація одноіменного роману Чарльза Діккенса. У головних ролях Клер Фой та Меттью Макфедіан. Емі Доріт – молода дівчина, яка від самого народження живе разом із батьком у в'язниці, куди він потрапив за борги. Вона працює швачкою в місіс Кленем, суворої старої жінки. Син місіс Кленем Артур перебуває в Китаї разом із батьком. Після смерті батька Артур повертається до Англії та передає матері старий годинник, який містить приховане послання.
Артур цікавиться долею Емі, йому здається, що їхні родини пов'язані. Серіал дуже сподобався, захопливий сюжет, прекрасна акторська гра. Серіал отримав сім премій Еммі, у тому числі за найкращий міні-серіал. Деніел Деронда. Це британський трисерійний міні-серіал Тома Хупера, екранізація одноіменного роману англійської письменниці Джордж Еліот. У головних ролях Ромола Гарай, Х'ю Денсі та Х'ю Бонневіль. Події відбуваються в дев'ятнадцятому столітті в Англії. Деніел Деронда – красивий та розумний молодий чоловік, прийомний син британського лорда. Гвендолен Харлет – красива та самозакохана молода жінка, яка живе разом із матір'ю та сестрами в сільській місцевості та хоче вийти заміж за багатого чоловіка. Молоді люди вперше зустрічаються в Німеччині, де Гвендолен грає в рулетку та привертає до себе увагу Деніела. Красивий та цікавий серіал, хороший акторський склад. Жінка в білому. Це детективний міні-серіал телеканалу бі бі сі, екранізація одноіменного роману Вілкі Колінза. Головні ролі виконують Джесі Баклі, Олівія Вінал, Бен Харді. В центрі сюжету доля двох зведених сестер Меріан і Лори, які живуть разом зі своїм дядьком. Дядько наймає для них вчителя малювання Волтера Хартрайта. Коли Хартрайт приїздить до маєтку, він зустрічає на дорозі загадкову жінку в білому. Вчитель закохується в Лору, однак Меріан попереджає його, що Лора має нареченого та невдовзі збирається заміж. Захопливий сюжет, красиві локації, хороший акторський склад. Дружини та доньки. Це чотирисерійний міні-серіал телеканалу бі бі сі, екранізація незавершеного роману Елізабет Гаскел. У ролях Джастін Уоддел, Білл Паттерсон, Ентоні Гавел. Події відбуваються на початку дев'ятнадцятого століття в Англії. Головна героїня Молі Гібсон – єдина дочка овдовілого лікаря, яка живе разом із батьком у провінційному англійському містечку. Коли її батько вирішує одружитись удруге, це вносить зміни в їхнє спокійне життя. До них приїздить донька мачухи Синтія, яка є повною протилежністю Моллі. Дівчата стають близькими подругами. Прекрасна екранізація. Востаннє я так раділа, коли відкрила для себе серіал «Північ і південь». Чудовий акторський ансамбль. Серіал отримав чотири премії Бафта. Ярмарок марнославства. Це екранізація одноіменного роману Вільяма Теккерея. У головних ролях Олівія Кук, Клаудія Джессі, Том Бейтман. Події відбуваються на початку дев'ятнадцятого століття в епоху наполеонівських війн. Головні героїні навчаються разом у приватному пансіоні. Емілі – дочка успішного комерсанта, яка невдовзі збирається заміж за коханого чоловіка. Беккі – сирота, дочка художника і танцівниці, яка працюватиме гувернанткою. Після закінчення навчання Емілі запрошує подругу погостити в неї деякий час. Яскрава сучасна екранізація, чудовий акторський склад.
Успіхи та невдачі Мол Флендерс. Це британський серіал Девіда Етвуда, екранізація роману Даніеля Дефо «Радощі та прикрощі славнозвісної Мол Флендерс». Головні ролі виконують Алекс Кінгстон і Деніел Крейг. Події відбуваються наприкінці сімнадцятого століття. В центрі сюжету історія життя Мол Флендерс, яка народилась у в'язниці. У віці семи років її бере до себе мер Колчестера, який виховує дівчинку разом зі своїми дітьми. Мол виростає дуже красивою дівчиною, і обидва сини мера в неї закохуються. Мол віддає перевагу старшому сину, однак той не має серйозних намірів щодо неї. Дуже цікавий і захопливий серіал, харизматична виконавиця головної ролі. Таємниця Едвіна Друда. Це детективний міні-серіал, екранізація останнього і незавершеного роману Чарльза Діккенса. У головній ролі Меттью Ріс. Церковний хормейстер Джон Джаспер закоханий у свою ученицю Розу Бат, яка збирається вийти заміж за його племінника Едвіна Друда. Едвін та Роза давно заручені, однак їхні стосунки є швидше дружніми, ніж романтичними. Роза також подобається Невілу Лендлесу, який приїхав зі своєю сестрою Хеленою з Цейлону. Невіл та Едвін одразу відчувають неприязнь один до одного, а Хелена та Роза стають подругами. Цікавий серіал, захопливий сюжет, хороша акторська гра. Сподіваюсь, добірка вам сподобалась. Напишіть, які серіали ви бачили, а які хочете подивитись. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!